Всім привіт! Мене звати Nika minchenko. І сьогодні у нас буде перший урок для людей, які вивчають українську мову і мають середній рівень. У будь-якому разі ви можете увімкнути українські або англійські субтитри. Сьогодні ми з вами поговоримо про символи України, державні та народні. Отже, почнемо. Спочатку державні офіційні символи. Всього їх три. Перший – це герб України, золотий тризуб на синьому щиті. Цей символ використовується ще з часів Київської Русі. Його чеканили на монетах ще при Володимирі Великому у десятому столітті. Наступний державний символ – це прапор України, синьо-жовтий прапор, або, як кажуть, блакитно-жовтий. Досі ведуться спори стосовно того, що означають кольори на прапорі. Дехто каже, що синій – то небо, а жовтий – то пшениця. Дехто, що жовтий – то сонце, а синій – то вода. А геральдика взагалі описує жовтий як золото, а синій як лазурь. У будь-якому разі ми маємо жовто-блакитний прапор. Зверху синій або блакитний, знизу жовтий. І третій державний символ – це український гімн. Його текст був написаний у тисяча вісімсот шістдесят другому році Павлом Чубинським, а музика Михайла Вербицького тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. За написання тексту цього гімну автор був висланий в Архангельську губернію за шкідливий вплив на розум простолюду. Адже гімн України і його слова показують свободолюбиву українську душу. В радянські часи цей гімн також не використовувався, адже вважалося, що він може викликати сепаратистські настрої серед українців. А зараз ми переходимо до народних символів українців. Ці символи не зафіксовані як державні, але їх ви можете зустріти у багатьох українських творах, на картинах та інших витворах українського мистецтва. Отже, поїхали. Перший символ – то vyshivanka. Ось у мене є vyshivanka. Що ж таке vyshivanka? Це традиційний український одяг з вишитим орнаментом.
Зазвичай орнаменти бувають геометричні, ромби, квадрати, коло або рослинні, іноді також тваринні. У кожного орнамента є своя функція. Дуже часто їх використовують як обереги. Ну, наприклад, виноград – це символ сімейного щастя. Мак захищає від злого ока. Коло – то символ сонця. А зорі – це зв'язок людини з космосом. Ну і, звісно ж, ще один символ – то вінок або віночок. Це традиційний головний убір з квітів та часто з додаванням стрічок. Він символізує сонце, дівочу красу та молодість. Вінки з'явилися в нашій культурі ще за язичницьких часів. Їх дуже часто використовували в різних обрядах. Наприклад, одягали на весілля або на свято Івана Купала. Може, ви чули вже про це свято. Вважалося, що незаміжня дівчина мала сплести вінок, кинути його в річку, і якщо вінок потоне, то цього року вона не вийде заміж. А якщо спливе і приб'ється до берега, то обов'язково цього року вийде заміж. Ще один дуже важливий символ українського народу – то хліб-сіль. З хлібом та сіллю зустрічали дорогих гостей. То символ великої поваги, шани. Також його використовували в різних обрядах, включаючи весілля. Чому саме хліб та сіль? Бо хліб усьому голова – це найголовніший продукт або страва. А сіль – це достатньо дорогий продукт. Отже, коли ми зустрічаємо гостей з хлібом та сіллю, це означає нашу повагу. Ми пропонуємо найкраще для наших гостей. Зазвичай хліб виносили на вишитому рушнику. І це ще один український символ. Рушник – це така тканина з вишивкою з обох боків. Їх також використовували для різних обрядів, наприклад, для хрещення дітей, для весілля, а, і також покривали ним ікони.
А ми з вами переходимо до рослинних символів України, і їх достатньо багато. Є така фраза: «Без верби і калини нема України». Адже ці дві рослини – це головні символи України. Тож, калина – то є символ життя, мудрості, материнства та самої України. Цей образ використовується у гімні січових стрільців, який зараз співає майже кожен українець. Ви, мабуть, чули. Ой, у лузі червона калина похилилася, чому наша славна Україна зажурилася? Ну і так далі. Я думаю, ви чули її. А, отже, є дуже красива легенда, як калина з'явилася в Україні. Одного разу, коли вороги напали на українське село, вони схопили дуже гарну дівчину. Але вона змогла вирватися та втікти. І тоді її червоне намисто розірвалося та розсипалось по землі. І в тих місцях, де впали ті намистинки, згодом виросла калина. Отакий цікавий символ. А ще з калини роблять дуже корисний чай, який п'ють при застуді. Наступне дерево – то верба. Верба – це одне з найулюбленіших дерев України. Це символ жіночності та життя. В Україні росте приблизно тридцять видів верби. Як кажуть люди, де верба, там і вода. Отже, там, де є верба, можна було копати криницю. І тому дуже популярний образ то верба, яка схилилася над ставком. А ще вербові гілочки є символом а, Великодня або Пасхи, адже на вербову неділю ці гілочки святять у церкві. А ми йдемо далі. І наступний символ у нас, звісно, пшениця. Пшениця – це символ краси життя, добробуту та багатства. Адже з пшениці роблять хліб, а хліб усьому голова. Отже, це один з найголовніших та важливіших інгредієнтів. А ще Україна є одним зі світових лідерів з експорту пшениці. Наступна рослина-символ – це мак, символ пишної краси та скороминущості життя. А також це символ крові та смерті.
Як кажуть або казали у давнину, там, де пролилася козацька кров, виросли маки. Адже маки нагадують кров. Звісно, ви знаєте, що маки також є символом пам'яті Другої світової війни, адже середина маку чорна, нагадує рану від кулі, а пелюстки, червоні пелюстки навколо, нагадують кров. Ось такий красивий, але сумний символ. А ми йдемо далі. І наступна рослина, символ України, то соняшник. Соняшник – це символ самої батьківщини, України, а також сонячної енергії та життя. Як соняшник повертає свою голову за сонцем, так само людина завжди дивиться на свою батьківщину. І коли сонця нема, соняшник нахиляє голову. Так само людина на чужині сумує та печалиться. В Україні ви завжди можете побачити велику кількість соняшникових полів, адже Україна є світовим лідером з виробництва та експорту соняшникової олії. І ще одна рослина, символ України, то барвінок. Це така красива вічнозелена рослина з ніжними синіми або блакитними квітками. Барвінком часто прикрашають весільний каравай, а дівчата вплітають його у віночок. Наступний рослинний символ – то тополя. Це символ рідної землі, жіночої краси, стрункості, але також дівочого суму та самотності. В Україні росте дуже багато тополь, і велика кількість з них на сході України, там, де я народилася, в Луганській, Донецькій області. Єдина проблема – це тополиний пух. Коли він починає летіти у червні, дуже багато людей страждають від алергії. Але все одно це дуже гарне дерево. Як ви бачите, багато рослин є символом жіночності або дівочої краси. Що ж до чоловіків? Їх символ то дуб.
Дуб – це символ мужності, чоловічого начала, здоров'я та вірності. Він завжди був оберегом козацтва. В легендах та казках старі дуби символізують незламність народного духу. А ще дубові листочки та жолуді можна часто побачити як орнамент на чоловічих вишиванках. Звісно, це не всі рослинні символи народу України, але це найпопулярніші. Зараз переходимо до тваринних символів. І більш за все це птахи. Отож, перший символ то лелека. Лелека – це символ сім'ї та батьківства. Будинок, в якому лелека звила гніздо, буде дуже щасливим. Але у жодному разі не можна руйнувати гнізда лелек, адже це призведе до страшного нещастя. А ще вважалося, що лелеки приносять дітей. Наступний символ то інша пташка – соловей. Це символ весни, кохання та таланту, адже соловей дуже гарно співає навесні. Отож, спів солов'я є прикладом для всіх співаків та музик. А українську мову часто називають солов'їною мовою, адже вона дуже мелодична. Наступний птах-символ – це журавель. Це символ весни і любові до рідної землі. Коли журавлі летять зимувати кудись з України на південь, це символізує тугу за рідною землею, а повернення означає радість та щастя. І ще один символ – то бджола. Це символ працьовитості та мудрості. Бджільництво дуже розвита галузь сільського господарства в Україні. Україна є першим експортером меду в Європі та третім у світі. Ну і, звісно ж, символом українського народу є українська кухня. І особливо ці дві страви – борщ та вареники. Отже, борщ – це страва, символ української кухні. А, і взагалі-то в Україні існує дуже багато варіацій борщу. Це може бути червоний борщ, зелений, грибний, з квасолею та ще купа видів борщів. Взагалі у кожної хазяйки є власний рецепт та власні секрети. І кожен борщ буде унікальним.
Зазвичай борщ подають зі сметаною, зеленою цибулею, часником та пампушками. А потім подають ще й вареники. Що ж таке вареники? Це також один із символів української кухні. Це варене тісто з різними начинками. Найчастіше це картопля, капуста, м'ясо, сир, або це може бути солодка ягідна начинка, наприклад, вишня або полуниця. Мої улюблені вареники – це вареники з вишнею. А зараз поговоримо про символи української культури. І почнемо з писанок. Писанки – це стародавня форма народного розпису, символ весни, повернення природи до життя. На яйцях малюють різні геометричні та рослинні орнаменти, кожен з яких має власне значення. І зараз писанки – це один із символів Великодня або Пасхи. Я дуже сподіваюся одного дня навчитися розписувати писанки. Ще один символ, дуже важливий символ української культури – це бандура. Це струнний музичний інструмент, символ вільної української душі. І це улюблений музичний інструмент українських козаків. І останній на сьогодні символ – це петриківський розпис. Він є просто візитівкою українського мистецтва. А це техніка розпису побутових речей, таких як різноманітний посуд, або навіть хата може бути розписана таким чином. Зазвичай художники зображують різноманітні фантастичні квіти та рослини. Іноді птахів, найчастіше це міфічна жар-птиця, а іноді і інші образи, такі як хати або е, тварини, або навіть люди, але це дуже рідко. Перш за все, це різноманітні рослини. Отже, якщо будете в Україні, обов'язково купіть собі тарілочку з петриківським розписом, адже це дуже гарно. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та поділіться ним із друзями, які також вивчають українську мову. Я чекатиму на ваші коментарі. Чи знали ви вже такі українські символи? Чи якась інформація була новою для вас? Ще раз вдячна вам за перегляд. Гарного дня! Скоро зустрінемось!